Привіт! Душова система від чеського виробника Qtap. Є дві модельки, це лінейка Plava, одна з овальними лійками, інша з прямокутними лійками. Відрізняються вони суто ось цією штукою. Що дуже важливо, обидві системи вони вироблені, тобто оцей корпус, вилив, сам змішувач, штанга, це все латунний. Пластикова полочка, пластикове кріплення, але дуже гарно, що воно пластикове, тому що воно не буде подряпувати хром на цій системі. Що тут, що тут. Вона має регульовку висоти, оце у нас максимум зараз стоїть. Регульовку оцій лійки, її можна зробити навіть до, до упора ось сюди за висотою, якщо треба. Регульовку нахилу ручної лійки можна зробити. Ця поличка теж може регулюватись за висотою, тут є фіксатор для цього. Полочка має удобні гачки, якщо вони вам не потрібні, їх можна отак прибрати, вони складуються. Душова система має перемикач на три режими, і він просто отак от перемикається по колу. Тобто вам не треба запам'ятати, де саме встановлення, просто от перемикаєте. Дуже плавний картридж, тобто він дуже легко ходить, прям дуже м'який. І, звісно ж, з однієї сторони гаряча сторона, з іншої холодна. Цей гусачок, він має такий компактний вигляд, щоб у маленьких душових системах ви не, не штовхали його. І ще його можна прямо до стіни прибрати. Тобто і набрати відерко води вийде, тому що він трошки ізогнутий, і дуже удобно буде, коли він вам не потрібен. Самі лійки, вони регулюються за положенням, теж можна не стояти прям вплотну до душової системи, а трошки отак от зробити нахил. Єдине, що тут лійка, вона е, така з пластиковою вставкою, а ця лійка повністю зроблена з латуні. Доглядати оцю буде трошки легше. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, звертайтесь до нас, я допоможу вам з вибором.